Дивимось. Що він насправді від вас хоче, цей чоловік? Що він насправді від вас хоче? Знову я балакаю багато. Він хоче бути переможцем. Він хоче таки, ось цей чоловік не любить програвати, дівчатка моя або хлопці, якщо це дівчина. Не любить цей чоловік програвати. Він хоче бути переможцем. Він хоче таки отримати перемогу. І навіть щоб ще й інші йому заздрили про те, яка жінка поруч з ним. Але зараз він в, в очельниках. Це, дівчата, пустельник по-українськи, очельник, пустельник. Він зараз а, пішов у себе. Він зараз не приймає участі у навколишньому середовищі. Тобто він там є, але його думки не там, його думки всередині. Він проходить трансформацію. Боже, і це дуже круто, дівчата, нехай він проходить трансформацію. Е, знов таки, ну непростий чоловік, він хоче